Вітання, друзі! З вами народний депутат України Ігор Гузь. І хотів би, <clears throat> як на мене, звернутися по важливому питанню саме сьогодні, першого вересня. Стартувала осінь і стартувала підготовка для багатьох з нас до зимового періоду. Ну, власне, інституції, такі як міста, держава готувалася до зимового періоду і раніше, але я хотів би звернутися зараз в першу чергу до вас, мешканці багатоквартирних будинків. Значить, це та сама ситуація, яка була перед Великою війною, коли хтось мене критикував, коли я декілька разів в своїх відеозверненнях звертався до мешканців і казав: готуйтеся, ми не знаємо, буде наступ з сторони Російської Федерації чи ні, але кожна сім'я повинна бути готовою, мати тривожну валізу, мати запаси палива, там, каністри і все, що необхідне для критичної ситуації. Ті, хто підготувалися, вони були більш готові до такого виклику, більш мобільні, так би мовити, ніж ті, хто кинулися в перші дні Великої війни шукати по супермаркетах все, що було необхідне, а цього на полицях не виявилося. Зараз моє звернення у зв'язку з тим, що взимку можливі атаки Російської Федерації на нашу газотранспортну мережу, на ТЕСи. І гіпотетично можлива ситуація, що в великих містах буде відсутня певний період часу і подача газу, і електроенергії. Уявимо цю катастрофічну ситуацію, коли в дев'ятиповерхівці немає ні газу, ні електрики, відповідно, а на вулиці там мінус десять, мінус п'ятнадцять. Це катастрофа. Але, як на мене, до неї варто підготуватися. Ну, в першу чергу, очевидно, це повинні робити голови громад, відповідні інституції, а також там голови міських рад. Я знаю, що вони готуються, але моє звернення зараз безпосередньо до мешканців висотних будинків. По-перше, там, де є О С Б Б, зберіть збори і проговоріть цю ситуацію. У кожному будинку, чи майже в кожному, є укриття. Як на мене, треба зробити все можливе для того, щоб перевірити вже сьогодні мережі. Можливо, купити так звану буржуйку, запаси там дрів чи чогось іншого, що дозволить як мінімум декілька днів прожити в такій ситуації критичній, опалити приміщення, а також приготувати їжу, ще раз скажу, в такі самі декілька днів критичних в такій ситуації. Не чекайте на владу, да, що все вона має зробити, зайти в кожне укриття і так далі. Я думаю, що це буде важко. Да? Самоорганізуйтеся вже сьогодні. Власне, там, де є О С Б Б, ви здатні це зробити вже сьогодні. Да? Якщо є на рахунку кошти, можете їх використати. Якщо немає, варто скинутися, десь з кимось домовитися і бути, забезпечити все необхідне, в тому числі там запаси води, е, іншого для того, щоб це було в укриттях і чекало на зиму. А тепер звернення, власне, до кожного з вас індивідуально, хто проживає в висотних будинках. Як варіант, тому що прожити, коли мінус п'ятнадцять, навіть там в укриттях, якщо у вас буде буржуйка, це майже неможливо на довгий період часу, все може бути. Я пропоную проаналізувати всі ваші можливості в критичній ситуації перебазуватися в сільську місцевість на певний період часу. В кожному селі є старі дерев'яні хати, да? Є ваші родичі, є будинки, які сьогодні не використовуються, да? Ваших дідусів, бабусів і так далі. В кожному з цих будинків в переважній більшості є пічне опалення, так звані грубки. Перше питання – це перевірити це пічне опалення, ці грубки. Є багато спеціалістів, які можуть прийти, продивитися, працюють там димарі і так далі, щось треба підлаштувати, підмурувати і тому подібне. Будь ласка, зробіть це. Щоб ви знали і були спокійними, що в випадку критичної ситуації у вас є місце, коли, куди ви з сім'єю на певний період часу, ми не знаємо, короткий, довготривалий, ви могли би перебазуватися. Ви знаєте, що там прибрано і що там є можливість підтримувати тепло. Другий момент – це питання дрів, чи вугілля, чи торфу. У вас повинні бути запаси, і ці запаси треба готувати вже сьогодні. Не чекайте зими, тому що коли настане час ікс, не дай Боже, ви не зможете купити ні дрів, ні, ні торфу, ні вугілля. Це те саме, що в кінці лютого всі кинулися купувати каністра, їх не було. І багато іншого, да, що було необхідне в той період часу. Тому, будь ласка, забезпечте максимально те, що може опалювати отакі сільські помешкання. Ще одна історія. Колись багато хто використовував так звані балони з газом. Десь вони десь лежать в кутку там, десь їх можна сьогодні придбати. Ця інфраструктура майже зруйнована, тому що колись їздили там по селах, заправляли ці балони, але знайдіть можливість або придбати, або реанімувати цей балон, якщо він у вас є, і заправити його газом, бажано не один. Повірте, коли він буде десь там чекати, вам буде спокійніше. Зробіть це, будь ласка. Ну і окрім того, може ж бути, що ситуація з газом може бути більш проблематичнішою, а буде електрика, тому бажано вже сьогодні продумати про те, аби придбати обігрівачі. Різного роду, продивіться, їх є сьогодні вибір великий, але вони будуть закінчуватися, як на мене, тому що на них є попит. Зробіть також і придбайте, нехай в вашій будівлі от такий електрообігрівач десь на балконі чи ще десь чекає. Ну і насамкінець, в кого є можливість, теж сьогодні є дуже багато таких компактних зручних генераторів.
Плюс придбайте паливо для них. Якщо маєте таку можливість, теж зробіть. Нехай буде десь там в сараї, в сухому місці, чекає цей генератор на час Ікс. Повірте, друзі, ми повинні, як українці, а ми виграємо в цій війні, чекати про те, що ворог буде організовувати нам дуже складну і жахливу зиму. Я не лякаю нікого, я просто хочу, щоб ми були готові до цього. І варто всім підготуватися, не нехтувати цим, тому що далі ви будете про це жалкувати. Є ще час, вересень, як мінімум, де ви можете самоорганізуватися і зробити своєю сім'єю ці підготовчі роботи для того, щоб бути в спокої і в безпеці. Дякую, сподіваюся, що мої слова знайдуть е, тих, хто скористається цими порадами. Тримаємося.